Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Новини з фронту.
З початку цієї доби вже маємо один обстріл. За минулу добу окупанти 9 разів зривали тишу, використовували міномети 120-го калібру, 82-го калібру, що заборонено мінськими так званими домовленостями. На щастя, ніхто не постраждав, але ось наші партнери з новинарні зробили фотоколаж. Тут ми бачимо українських воїнів, їх 14, і всі вони загинули у квітні.
Ну і до міжнародних новин. В Україну їде держсекретар США Блінкен. Про це ми повідомляли минулого тижня. І стало відомо, що він приїде в Україну разом із заступницею Нуланд і Вікторією Нуланд. І наразі вони знаходяться, так ти казав,
Да, вони зараз подорожують по Європі і мали вже, держсекретар США вже зустрічався зі своїм колегою з Великобританії Домініком Раабом, і також вони обговорили агресію Росії та обговорили також і Україну. І тут вони разом заявили, що держсекретар США Ентоні Блінкен подякував Сполученому Королівству за те, що приєдналися до США в процесі залучення Росії до відповідальності за її нерозумні й агресивні дії. Також він додав, що вони спільно підтвердили непохитну підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Нагадаємо, що Вікторія Нуланд та Ентоні Блінкен, вони перебуватимуть з візитом в Україні з 5 по 6 травня.
Ентоні. Ну і трошки нагадаємо, так, що МЗС вже розповідала про тему візиту Блінкена, і ми трошки знали про те, що це буде, звичайно, стосуватися перша тема – це ескалація конфлікту на Сході, на російсько-українських кордонах і, звичайно, безпекова ситуація. Ну і також Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, так підтвердив, що говоритиме про безпеку, про ту допомогу, яку можуть надати США в реформах, про економіку будуть говорити. І також він зазначив, що, так трошки цитата буде, я не пам'ятаю, щоб в історії України за такий короткий час відбулося так багато контактів з США на всіх рівнях.
Ну і ще, крім того, очікується, що під час цього візиту Ентоні Блінкен зустрінеться також із Зеленським, і вони мають, і ще буде зустріч з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, і мають сторони обговорити можливу зустріч Байдена та президента України Володимира Зеленського.
Дорожню карту вступу України в НАТО обговорять в червні. Про це сказав президент Польщі Анджей Дуда. Але я хочу сказати про те, що не тільки Польща про це говорила, а також ще й Литва, і Латвія, і Естонія, про те, що все ж таки вони будуть підіймати питання надання Україні плану дій щодо членства в НАТО.
І Естонія.
Отже, чекаємо на червневий саміт, який відбудеться 14 червня.
Ну, це все нам стало відомо, оскільки президент Зеленський відвідував Польщу напередодні, там перебував з візитом, і це все було приурочено до урочистостей з нагоди 230-ї річниці Конституції Польщі. І там ще була і спільна заява лідерів п'яти країн. До трагічних новин.
Да, так, щонайменше 20 людей загинуло, у столиці Мексики обвалився метроміст. Це так свіжа новина про новину.
А ось ми можемо показати цей момент падіння.
Так можу. Це.
Потяг метро саме їхав, коли обвалився цей міст. Ось ми бачимо ці кадри трагічні.
Угу.
Маємо майже 80 людей постраждалих, 49 осіб потрапили в лікарні, семеро з них в тяжкому стані. От так от сталося. Ну і тут на наступному відео ми бачимо вже наслідки цього. Бачимо обвал конструкції.
Ну, а напередодні вже в Україні обвалився міст, але це було, ну, звичайно, менш трагічно, на щастя, і це було на Львівщині. Так, теж бачимо, це авто.
Так, ми ось теж можемо подивитися відео. Це сталося напередодні ввечері, десь о 19:30. Це ми бачимо відео Варта 1. Сталося це на автошляху Львів-Луцьк у селі Гайок.
Луцьк, так, у селі Гайок. На щастя, ніхто не постраждав, знову ж наголошу. Тобто немає, ну, навіть.
Але ось це точно, на щастя, що там нікого не було.
Але, ну, але так, зараз рух цією ділянкою, звичайно, заблокований, все пускають в об'їзд, і далі подивимося, що буде.
Так, ну це були найголовніші новини станом на зараз.
Слідкуємо.
Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.